Монстр Крік вже в городі, і якщо ти хочеш врятуватися від нього, ти повинен встигнути за 3 секунди поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Время пішло. Раз, два, три. Ну що ж, хто встиг, то встиг, а хто не встиг, чекайте Кріка в гості. Ми починаємо. Всім здорово, братва, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами граємо за страшного персонажа Крік. Продовжуємо знімати для вас хорори, монстри SCP. Це похоже, звичайно, трохи на GTA 5, але це, братва, не GTA 5, це в нас як реальне життя. Сьогодні ми в цій віртуальній реальності ми будемо з вами доганяти, знаходити своїх жертв і вбивати їх так, як цю жертву. Якщо ти любиш Кріка, пиши в коментах "Крік", або пиши, що ти любиш Кріка. І Крік буде це все читати, бачити і відповідати. Так, і останній, останній удар. А, ми її вже вбили. Отак от, не треба вночі гуляти. Не треба заходити на Крікову територію. І не треба його визивати. Ця дівчина разом зі своєю компанією визвала мене, визвала Кріка. І Крік, братва, прийшов за нею. Сьогодні він з нею розрахувався за все. Тепер ще помімо неї три хлопця є у банді. Три хлопця і одна дівчина. Крік скоро знайде і їх. Тому, братва, я вам бажаю гарного перегляду. Ось іще один хлопець. Ну що, хто сховався, той сховався, хто не сховався, я не винуватий. Ходи сюди, мій маленький. Ти не втечеш і не сховаєшся, ага. Подружка її. На, сюди. Ха-ха-ха. Мінус ще одна. Тепер залишилося ще три хлопця. Так. Шукаємо. Тут нема. Тут теж на гачок тебе. Може, твої друзі тебе знайдуть і побачать. Ха-ха-ха. Ладно, ми шукаємо далі. Тут у нас нікого. Тут теж нікого. Шукаємо далі, дивимось. Дивимось, мало ли когось побачимо, мало ли когось знайдемо. Звичайно, що знайдемо, як це мало ли. Звичайно, знайдемо нову жертву для себе. Ха-ха. Шукаємо. Опа. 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 А де хлопці, я не пойму, що одні дівчата? Ну, добре. Ну. Хм-хм-хм. Куди? Куди повзеш? Хм-хм. На.
Ніколи не зв'язуйтесь з Кріком. Ніколи. Ну а я погнав далі. Так. Хлопці, де я не пойму. Чому тут тільки дівчата? Вроді було три хлопця, а не три дівчини. Але я відчуваю ще когось. Неподалеку ще є десь хтось. Я відчуваю, хтось близько. Нема. Дітки мої, я йду на ваш запах. Я йду на вас. По вас. За вами. Так, нікого нема. Але мене моя інтуїція ніколи не підводила. Я відчуваю, тупо відчуваю, що тут ще хтось є. Зараз ми ще когось цапнемо. Ну що, шукаємо. Вже трьох я з трьома я вже розрахувався. Залишилося ще два чи три. А не треба було мене викликати і не потрібно було залазити на мою територію. Поліція? <laughs> Та й поліцію теж чікнем. Мені поліція теж нічого не зробить, так як і вони. <laughs> Шукаємо ще жертв. Шукаємо їх далі. Шукаємо.
Ходи, ходи до мене. Ха-ха. Ось і пішли і хлопці. Погнали. Ну що, і останній на сьогодні. Ха-ха. Ну а на цьому все. Наше відео підходить до кінця. Хто дивився, кому сподобалось, дякую. Ну і не забувайте, якщо ви не хочете зустрітися сьогодні вночі з Кріком, поставте лайк, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео з друзями. Я і Крік вам дуже дякую за перегляд. Всім пока-пока-пока. Пока!